Привіт-привіт, друзі! Це Кременець, і сьогодні я хочу вам розповісти історію успіху. Але ця історія успіху, вона дуже сильно вам допоможе. Я маю на увазі, допоможе тоді, коли ви захочете придбати смаколик рибного варіанту. Бо сьогодні в кожному магазині є рибка, і вона морожена, є свіжа. А тут, от на цій локації, є така рибна лавка, де абсолютно представлені всі рибні вироби. Я зараз буду знайомити вас із асортиментом, покажу вам, що тут можна придбати. Насамперед, зверніть, будь ласка, увагу, де це все знаходиться. Отут, де наш такий магазин А Т Б Маркет, тут є секонд-хенд, ви знаєте, де можна гарно вдягтися і придбати собі якусь обновку. Але наша сьогодні з вами мета показати оцю рибну лавку. Місце, звісно, таке не дуже аж привабливе, але хочу вам сказати, мене сьогодні підвозив один мій знайомий сюди, і він от відразу так гарно розказав, що коли має бажання і потребу у рибних виробах, то йде сюди, бо неважливо, де знаходиться ця рибна лавка, де ця рибна галерея. Головне, що людина, яка вже один раз щось тут придбала, обов'язково прийде сюди ще. Ну, отже, це Кременець. Отут є найбільший виріб риби. Зараз будемо спілкуватися з власницею, будемо дивитися, що тут нам пропонують. Ну, на правах рекламного такого ролика. Добрий день, добрий день. У нас тут сьогодні якраз є відвідувач, ми, мабуть, розпочнемо з відвідувачів. Скажіть, будь ласка, ви сюди приїхали вперше, чи ви вже багато разів тут купуєте?
Ні, я тут купую постійно.
Чому?
Бо смачно, близько, зручно.
Угу. Дуже приємно.
чотириста одинадцять, номер телефону.
Пані Тетяно, сьогодні не просто вести бізнес, а тим паче це такий, ну, специфічний продукт, бо картоплю купуємо постійно, правда, цукор треба, а от рибу, на, на жаль, у нас таке сьогодні <laughs> життя, що ну, не завжди можна купувати. Але у вас є товар на різні гаманці?
Так, у нас є товар на різний гаманець, я вам можу показати. От, наприклад, ми завжди стараємося тримати рибу в декількох варіантів. От, наприклад, скумбрія, вона ділиться по градації. Оця триста п'ятсот, вона взагалі сто вісімдесят гривень. А п'ятсот плюс, вже велика така сама скумбрія, вона вже буде двісті п'ятнадцять.
Але якщо людина проживає сама, наприклад, якась бабуся, їй не потрібно великої скумбрії. Вона може собі взяти одну меншеньку і ніколи не пожаліє, і багато не потратити, і завжди може щось собі купити свіженьке. Так само ми стараємося вести і хек. У нас є і дорожчий, і дешевший, і є супові набори теж, що можна завжди юшечку собі зварити, вони теж бюджетного варіанту. Так само ми маємо для любителів будь-якої риби. У нас є оце форель, оце е, лосось, оце горбуша, оце ки, е, кита, а оце навіть кижуч. У нас червоної риби теж є великий асортимент, вплоть до того, що є навіть філе морожене і філе охолоджене. Ми стараємося, ну, возити.
Скажіть, будь ласка, а як у вас виникла така ідея, власне, займатися саме, саме рибною такою індустрією? Ви маєте десь ще якісь лавки, чи це, чи це тільки одна?
Рибною? Е, ну, я сама з міста Почаїв. Е, я починала свій, свій рибний бізнес з міста Почаїв. От, стикнулася з тим, що після переїзду в Почаїв, що неможливо ніде купити рибу, або навіть якщо її возять, то возять, ну, два, три, чотири види. А діти, е, якось їх треба заманити, задурити. І ми старалися тоді з чоловіком привозити рибу з Тернополя. Щоб, знаєте, сьогодні така риба, завтра така. Мене весь час питаються, як можна їсти рибу. Я кажу, в нас є чотири холодильника, один з соленим, один з копченим, один з мороженою рибою, а один з морепродуктами. Я кажу, можна кожного тижня себе балувати чимось одним. Один раз соленим з морепродуктами, один раз копченим з мороженою рибкою. І ви ніколи не вертаєтеся до тої самої рибки, і вам ніколи вона не проїдається. Ви завжди задоволені і завжди попробували щось свіже. Так само для таких любителів і постійних е, клієнтів нашого магазину є рибний четвер. У нас четвер діє, е, є рибний день і діє кешбек десять відсотків на покупку. Тобто, якщо людина здійснила покупку на сто гривень, то на другий раз на десять гривень в неї є вже відложена скарбничка. От. Тому я думаю, що завжди тих любителів риби, які хочуть її спробувати, скуштувати, завжди тут є і вибір, і можливість.
Скажіть, будь ласка, а ну, влітку, мабуть, більше у вас клієнтів, правда, коли там до пива хочуть там різні смаколики, а сьогодні, можливо, менше клієнтів. Чи от ви відчуваєте таке, власне, ну, як зараз в нашому суспільстві, чи, чи є люди, чи вони мають гроші, ну, от, от як?
Ну, я вам скажу так, люди є, незважаючи ні на що, люди є, тому що, знаєте, як то Можна потерпіти, не щось інакше купити, вдітися, ну але їсти хочуть люди три рази в день. Тому жалітися на те, що людей немає, я не можу сказати. Просто часом дуже відчутно, знаєте, особливо дуже тяжко, боляче за тих пенсіонерів, які все життя положили на заробіток цієї пенсії, на даний час вона у них маленька. Але теж кожен може собі щось, щось знайти. У нас є, наприклад, в соленому можна взяти як цілу скумбрію солену, так і шматочок маленький. Тобто завжди людина може чимось скористатися і собі щось по своєму гаманці купити.
Угу. Ви така приємна людина, я <laughs> бачу. Я, до речі, друзі, я вам хочу сказати, що я вперше сьогодні познайомилась з пані Тетяною, але ви отак, ну, випромінюєте якесь таке добро і щирість.
Дякую.
Ну, а чи ви маєте ще якийсь бізнес? Чи чисто от риба?
Ні, ні, я, ми, ну, типа, ми взагалом займаємося суто рибою і більше нічого е, немає, в нас немає ні е, інших, у нас є максимум, що супутні товари, але в нас суто риба.
Угу. Угу.
Ми пильнуємо, щоб завжди була свіжа якість, щоб вона завжди була в нас в наявності, і ми слідкуємо тільки за рибою і не розпорошуємося.
А от я підійду ще до продавчині. Привіт, привіт. Ви, ну, не вчилися ж, правда, на такого рибного майстра, але сьогодні ви можете запропонувати, розказати, показати, а де от, а де от ви черпаєте дійсно оце знання такі?
Вже навчилася, за півтора року вже навчилася. Ну, за півтора року вже навики навчилася.
І у вас є вже, певно, і постійні клієнти, так? Ви вже знаєте, хто що хоче, до вибору, як то кажуть, до кольору.
Так, так. Так. Є такі люди, що заходять, я вже знаю, що воно буде купляти, що людина буде купляти.
Угу. Угу. Ну, а от, наприклад, якби людина ще сьогодні сюди прийшла вперше, для того, щоб вона прийшла сюди і другий раз, і третій, і четвертий, що би ви таке запропонували, ну, дуже смачне? От я бачу, що тут так пахне, друзі, я вам хочу сказати, але от що тут таке от найсмачніше, от на ваш, наприклад, <laughs> на ваш смак?
Не знаю. Найбільше в нас беруть лосось. Лосось слабосолений, найбільше беруть. Найбільш ходовий.
У нас, у нас тут є такі, наприклад, от любителів делікатесів, отакі рулети.
Ставрида, ставрида. Е, отака ковбаска гарно йде.
Угу.
Такі рулети.
Гарно купляють.
Це з балочної частини, а це з слайсової частини. Також навіть є кубаса рибна з білої риби пікші всередині з фореллю. От. Ну, пресервів у нас ціла куча. Риба гаряча є, гарячого і холодного копчення. Навіть є барабулька, яка їсть тільки креветку, тому має дуже ніжне м'ясо.
Це морська риба, я так розумію.
Так, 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 так.
А де ловите таку рибу? <laughs> Де ви її ловите?
Де ловити?
Де в нас море?
Ну, Я вже в рибному бізнесі п'ять років, то ми стараємося працювати тільки з імпортерами риби і виробниками, щоб завжди воно було все свіже і все найкращої якості. А ви знаєте, в зв'язку з ситуацією в нашій державі у нас тепер порта рибного немає, то, звісно, що вся риба привозна, вся риба привозна. Ну, але фірми, які цей, цим оптом на ринку займалися, так і, слава Богу, займаються і на даний момент. Тому ми маємо можливість в них, як то кажуть, брати, користатися ними.
Угу. Угу. Ну, давайте ми пройдемося все-таки по асортименту. Що у нас тут є таке, щоб ви зараз, друзі, подивилися і відразу зайшли сюди і прикупили. То копчене, так? Це у нас копчені речі, хребет лосося. Це класна дуже штука, її можна і поїсти, і, в принципі, можна навіть і зварити з неї, правда? Ще з тих.
У нас є така бабця, вона приходить, вона каже, що вона його відварює і тоді розчиняє, заливає цією юшкою і каже, виходить холодець. Я, звісно, сама не пробувала, а, але бабця, бабця така, вона приходить і розказує.
Але таке може бути, правда?
Люди люблять розбирати, навіть робити на ньому олів'є. Кажуть, що теж дуже смачно виходить.
Угу.
Наші люди, знаєте, дуже експериментальні люди. Вони вміють і знають, як вийти з будь-якої ситуації. Слава Богу, через то ми тримаємося всі на плаву. Через такий наш здібний народ і талановитий.
От ще жіночка прийшла. Добрий день. Ви вперше сюди зайшли? Ви тут купуєте?
Постійно тут мені.
А чому ви тут купуєте?
Чому? Бо мені подобається.
Правда, свіжа?
Да. Дуже добре.
Ну, от зараз клієнт буде щось, покупець щось буде купувати, а я показую вам далі. Дивіться, а щось таке, наприклад, півфабрикати рибні, якісь, ну, котлети.
На даний момент ми напівфабрикатами не займаємося. Ми хотіли їх робити самі, але на даний момент, самі знаєте, як ситуація.
Ага.
Поки цей проект призупинили, поки у нас на напівфабрикати це заморожена риба.
Угу. Але все попереду, правда? Я сподіваюся, що <laughs> закінчиться війна, все у нас буде добре і можна буде розширювати свої можливості.
Так, це все попереду. Так, так, так.
Давайте ще так покажемо, що у нас тут є, аби ви зараз от відразу поклали свій телефон і прийшли сюди. Ви можете розраховувати і картою, так, і готівкою.
Так, картою і готівкою, так.
Угу. Угу. А мойва є у вас мойва? О!
У нас є і мойва, у нас навіть є камбала. Дивіться, яка гарна рибка.
Я бачила таку рибку на морі.
Морський окунь.
Колись ми завжди, коли мали можливість їздити, то отам така... А заєць? У вас є заєць? Риба заєць.
Заєць на даний момент зараз немає, але була в наявності.
Але буває, так? О, бачите, я так...
Да.
Це ж, це що?
Е, оце, оце кита, а це сібас патраний і заморожений.
Велика така.
А це Боніто, риба тунцева, нас, е, походить від благородного цього тунця, тільки менше її вид. Це риба боніто. Дуже смачна.
Мгм. А ну щось таке, ну дуже диковинка, яка в нас тут.
Дуже диковинка, в нас новинка появилася. Його ще ніхто не має. Це стейки осетра.
Ух ти!
Це натурального осетра стейки.
А таке враження, наче його хтось з чогось зробив, правда? Дивіться, яка крас... красива, гарна штучка.
Да. Це стейки осетра. Дуже маємо смачну ікру. Вона в нас приїжджає з Естонії. Вона вже отак пакується і приїжджає замороженою з Естонії. Люди, які її попробували, тільки її і вибирають. Також у нас є, наприклад, є тунця, оцього благородного стейк з балисної частини, а є його шматочки, теж дуже смачні. От хто, наприклад, любить вживати тунець консервований, оце натуральний морожений тунець. Його ще називають по-інакшому е, морська телятина, тому що м'ясо дуже нагадує телятину, дуже ніжне і має такий відтінок.
Угу. Ви...
Дівчатка, гарного дня вам.
І вам дякуємо. Дякуємо вам за таке невеличке інтерв'ю. І я вам хочу сказати, що ви дуже, ну, розбираєтеся, слухайте, в тому всьому.
<laughs> Стараємося, стараємося, вчимося.
Ви знаєте, і які там назви, і як до нього підійти, до кожного цього продукту. А ось таке я теж не знаю, що це.
А це бебі восьминожки. От для любителів морепродуктів це бебі восьминіг, його там рамен варять з китайської кухні, з тайської кухні. То от для любителів. Так само є креветочка, вже очищена, а є нечищена. Восьминоги є кільця, є його туби, є мідії.
Е, дивіться, ми завжди, коли говоримо про крабові палички, ми розуміємо, що це ж, ну, продукт не, не самих крабів.
Ні, це продукт не самих крабів. У нас естонські крабові палички. Вони робляться з такої рибки, яка називається сурімі. І її в склад у тих крабових паличках є двадцять три відсотки. На, наприклад, самими цінними рахується, коли є їхній склад доходить сорока шести. Але на даний момент не возять. Вона дуже подорожчала і не возять. Оті люди, які возили з Естонії, не возять. Хоча от ця смачна, ну там та, яка в склад доходив до сорока п'яти, дуже смачна риб, е, крабова паличка була.
Е, а ви, наприклад, можете порекомендувати щось таке, що було б корисне, ну, не тільки для смакових якостей, а десь ще навіть і для здоров'я, <laughs> щоб поліпшити?
А я вам скажу так, що е, нема такої риби, яка би для здоров'я не була корисна. Ви знаєте, от як всі кажуть, треба омега, омега три вживати. Е, людина, яка раз в тиждень, я вам скажу так, що омега три не обов'язково їсти лосось. Для омега три достатньо їсти навіть оселедець. В ньому є так само достатня кількість омега три.
Тому можна з'їсти і оселедця, і скумбрії, в якого є омега три. І якщо комусь не по кошельку лосось, то оселедець всім по кошельку. У нас, наприклад, теж є декілька видів оселедця. Вже, вже, вже сьогодні нема, вже сьогодні нема.
Але буде.
<laughs> Да. Є декілька видів, наприклад, є оселедець звичайний, а є такий, що ми його закупляємо, що там навмисно є і молочко, і ікра. Бо це на ринку зараз так дуже тяжко попасти, щоб там була ікра і молочко. То ми ще закупляємо такий оселедець, де любителі молочка і ікри можуть собі вибрати і взяти той, який вам їм підходить.
Тобто тут можна купити, зробити собі і салат під шубу, так, і, і можна просто поїсти, і уху зварити, ну, що завгодно, бо, як то кажуть, тут товар для, для кожного є.
Ну, дивіться, в нас є е, і скумбрія ціла солена, і скумбрія підкопчена кусочками, і скумбрія кусочками просто солена, і філе оселедця з шкіркою, і без шкірки в олії, і, і оселедець, е, товстолоб в олії в нас є, ставрида в олії в нас є, і васі, само собою, в нас є.
Тюлька. Дивіться, але от в мене таке, ну, виникло запитання, а якщо, наприклад, ну, термін придатності закінчився, що, де ви його все те діваєте? Чи ви, можливо, якісь акції робите, десь бачите, коли, десь дешевше?
Ну, ми, по-перше, стараємося дуже малими партіями замовляти і часто.
Чи...
Це, це, це один лайфхак. А другий лайфхак, що в мене продавчині слідкують, щоб до закінчення терміну за тиждень ми стараємося його продати по собівартості. Ну, а якщо не продається, то в нас, в мене чоловік каже, що є таке гарне місце на городі, <laughs> дуже удобрене. От, бо інакшого виходу немає, тому що ви самі знаєте, що риба – це тяжкий продукт, і несвіжим його продавати неможливо.
А репутація – це головне.
Да. А я мама, я маю діток, і е, продати комусь несвіжу, і щоб хтось в лікарні, ну, переживав такі страшні, е, я би не хотіла. Тому ми стараємося продавати тільки свіже.
Добрий день.
Добрий день. От прийшла ще покупець. А я можу вас запитати? Добрий день. Ви сьогодні сюди вперше зайшли?
Ні.
Ви тут постійний клієнт?
Вже рік, да. Вже рік тут скупляюся.
А що вам от найбільше смакує з цих всіх тут таких, ну, а, смачних виробів?
Не знаю, все. Я саме більше рибу свіжу беру. Лосось.
А дивіться, про свіжу рибу. А ви не, не торгуєте свіжою рибою? Мається на увазі живою?
Ми би хотіли і раді би були торгувати, але на даний момент е, немає таких людей, які би її могли довозити свіжою в магазин. От, вся проблема в тому, що, знаєте, зараз мужчин мало, а для цього таки потрібний чоловічої сили, який би міг при-, приїхати, завести. І на даний момент ми поки ще, ще не знайшли. Ну, хто...
Ну, але, в принципі, Це все ще може бути. Давайте ми так підсумовуємо нашу розмову. Ну, рибна галерея. Чому галерея? Галерея – це для мене, ну, якісь картини, малюнки. А хто вам оце все понамальовував, такі рибки красиві?
Ці рибки я малювала.
Так?
<laughs> Да. У нас галерея, не знаю, бо в мене чоловік сказав, що дуже нагадує те приміщення, дуже велике таке, як акваріум, нагадує, ніби що це як галерея. І ми на початках, от у нас були от такі картини.
Угу.
А, а також у нас є студентка, випускниця Кременецького, яка теж е, малює, це намальовано маслом. Також її картини виставляємо, десь вона має зібратися, виставити нові нам дати картини. Я її дуже так хвалю, Яна вона називається. І кажу, якщо б хтось цікавився, то можна її попросити, вона б її продала залюбки. Художник реалізується тим, що він продає картини. Ми так.
Тобто через те галерея, так?
Так, через те галерея.
Приміщення таке дійсно велике і, ну, гарно все так зі смаком. Нічого зайвого, будемо казати, так? Нема нічого зайвого. І, ну, давайте ми підсумуємо. Ця наша рибна галерея працює з до щодня.
Рибна галерея працює щодня з дев'ятої до восьмої, без, без перерви на обід. Раді вас бачити в будь-яку погоду. І завжди вас пригостимо смачною рибкою.
Субота, неділя?
Працюємо, робочі.
Так само до... до...
Так, так.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, я думаю, друзі, що ця наша сьогодні така екскурсія рибним світом була для вас корисною. Тому, будь ласка, приходьте, купуйте. Ось я ще не звернула увагу, це у нас...
Маслини і оливки у нас.
Ага, це у нас не рибний продукт.
Не рибний. Так, у нас є ще всякі такі вялені томати, е, імбир, е, морський салат двох видів. Ще таке трошки розбавити, так.
Розбавити. Розбавити, щоб все дуже смакувало. От, наприклад, водорослі, так, як воно правильно, салат.
Так, так, так. Угу.
Ну от. Я думаю, що ми переконали наших кременчан, що коли у них виникне бажання і потреба посмакувати рибкою, вони прийдуть саме сюди. Я ще раз вийду на вулицю, покажу вам, друзі, де та локація, щоб ви знали, як сюди добиратися. Сюди дуже просто добиратися. У нас їздять сюди маршрутки, тринадцятка стабільно, традиційно по місту. І от ви виходите і шукаєте. Я вам скажу відверто, що навіть чути на... От, а, дуже пахне рибою. Ви от коли сюди е, підійдете, то ви навіть на запах зможете зорієнтуватися, бо тут дуже смачно пахне.